Убила чоловіка і поїхала відпочивати в Єгипет. У Рівному жінка зарізала коханого, а потім тіло сховала в комірчині, закидавши сміттям. Подзвонила своїй мамі, аби та приглянула за дітьми і гайнула в теплі краї. Більше доби в одній квартирі з убитим зятем провела теща з малими онуками. Загиблим виявився відомий рівненський перукар Сергій Литвинов.
Гучне вбивство сталося в п'ятиповерхівці майже в самому центрі Рівного. У квартирі, яка нині опечатана, знайшли тіло відомого перукаря Сергія Литвинова. Про його зникнення напередодні заявили до поліції товариші. Правоохоронці пішли з'ясувати, чи не міг він піти до дружини, з якою не жив уже рік. Двері відчинила теща, яка доглядала за дітьми подружжя.
Вони в квартирі нічого не виявили. Про те, де знаходиться Сергій, теща теж нічого не повідомила.
Та коли полісмени зайшли в комору квартири, вжахнулися.
Працівник поліції разом з товаришем покійного, значить, побачили, що виглядає нога. Значить, після цього була відразу викликана слідчо-оперативна група.
Світлана Павленко була однією із понятих. Розповідає, чоловікові завдали чотири ножових удари, а потім труп запакували в пакет для сміття.
Надо было запаковать в мешок, положить в кладовку его, а он маленький, в кладовку под полку, накрыть этим <clears throat> одеялом, поставить коляску, чтобы туда никто не зашел, разбросать детские вещи. И никто не мог, уже запах появился трупный, это полтора суток уже прошло.
Увесь цей час в одній квартирі з трупом була теща покійного, яка на прохання доньки доглядала за онуками.
Мамі вона повідомила, що залишає місце проживання і їй терміново треба поїхати на відпочинок. Значить, також встановлено, що вона з аеропорту Бориспіль відчалила.
Тепер двадцятитрирічну дружину покійного підозрюють у вбивстві. Кажуть, жінка вчинила злочин на очах своїх дітей.
Трьохрічна дитина також нам повідомила, що бачила, як мама била тата.
Благання чоловіка не вбивати чули і сусіди, утім поліцію не викликали, бо думали, що це звичайна сімейна сварка, а вони в подружжя були частими.
Гвалт. Кричав мужчина, що люди, рятуйте, бо мене вбивають. Думаю, позвоню, хай може хтось живий чи що. Ну, відкриє, хто є в хаті. От. Ну і стукали, і стукали в двері, ніхто не відкрив.
Причиною конфлікту, за версією поліції, могли стати гроші. Напередодні жінка обчистила сейф у перукарні чоловіка. Можливо, Сергій прийшов до дружини з'ясовувати стосунки. Наразі на робочому місці вбитого зачинено. Там працюють правоохоронці. А слідчі вже готують матеріали щодо оголошення дружини Сергія Литвинова за умисне вбивство в міжнародний розшук. Шукають і в Єгипті. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор, два плюс два.